Доброго та благословенного Богом ранку, гарного, мирного, тихого дня. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я бажаю цього і тим, хто не має змогу цього робити. Але разом з вами, хто дивиться, я бажаю дякувати Богові за день життя, дякувати Богові за обітниці, які Він дає нам через своє Слово, на які, покладаючись вірою, ми можемо мати надію на зустріч з нашим Господом. У Біблії є багато прикладів вірних послідовників Божих. Один із них – це приклад життя Івана Хрестителя. Про нього так просто свідчить Святе Письмо. У Євангелії від Іоанна у першому розділі 6 вірш. З'явився чоловік, посланий від Бога. Ім'я йому Іван. Народження Івана Хрестителя наперед передбачили пророки, і ангел був посланий, щоб повідомити Захарію, батька Івана, про цю подію. Небесний вісник дав батькові чітке повеління з колиски привчати дитину до суворого стримання. Іван не вважав себе досить сильним, щоби протистояти сильному гніту спокус, з якими йому доведеться зіткнутися, коли він житиме у суспільстві людей. Він побоювався, що його характер сформується відповідно до звичаїв, які панували в юдеїв, тому вирішив відокремитися від світу і оселитися в пустелі. Далекий від того, щоб відчувати себе самотнім чи перебувати в похмурому, невеселому настрої, Іван насолоджувався простим усамітненим життям і завдяки навикам стримання зберіг свій розум і почуття нерозбещеними. Іван повинен був виконати особливу роботу для Бога. Йому доводилося мати справу з гріхами та безглуздям людей. Щоб приготуватися до цієї важливої суспільної справи, він мав в усамітненні шукати небесних знань. Він повинен був роздумувати й молитися, вивчати пророцтва і пізнавати Божу волю. Далеко від метушливого світу, який відволікав б його і спотворював його думки і уяву, він був сам на сам з Богом і природою. Своїм суворим стриманням він забезпечив собі фізичне, розумове та моральне здоров'я. Іван привчив себе до втрат і труднощів, щоб за будь-яких обставин стояти серед людей непохитним, мов скелі та гори в пустелі, які оточували його протягом 30 років.
Перед ним стояло завдання звершити велику працю, тому в нього мав сформуватися такий характер, який не дозволив би йому ухилитися від правди й обов'язку ні під яким впливом. У ці останні дні земної історії Іван слугує прикладом для народу, якому довірені важливі священні істини. Бог бажає, щоб його діти були стримані в усьому. Він хоче, щоб вони усвідомили, настільки необхідно відкинути пожадливості тіла і тримати свої пристрасті під владою розуму. Вони повинні володіти силою та ясністю розуму, щоб відрізняти добро від зла, істину від обмани. Для всіх є робота у винограднику Господньому. Він бажає, щоби кожен був готовий приносити користь, щоби кожен приклав усі зусилля для того, щоб прославити Господа. Він є той, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: голос волаючого в пустині, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки для нього. Проповідь Івана Хрестителя викликала сильне хвилювання. До того моменту, коли він почав своє служіння, інтерес до релігії був дуже малий. Забобони, перекази і вигадки затьмарили розум людей, і вони не бачили правильного шляху. Дбаючи про земні багатства й почесті, народ забув Бога. Учення Івана зародило в серцях багатьох людей величезне бажання долучитися до тих благословень, які мав принести Христос, і вони прийняли цю істину. Ці люди усвідомили потребу у змінах. Вони не тільки повинні були прагнути увійти через тісні ворота, їм слід було докласти чимало зусиль і пристрасно боротися, щоб здобути євангельські благословення. Тільки сильне бажання і рішучість, і цілеспрямованість могли протистояти моральній темряві, яка на той час вкривала землю, немов смертний саван. Щоб отримати благословення, володіти якими було їхнім привілеєм, вони повинні були серйозно попрацювати та зректися себе. Праця Івана Хрестителя символізує собою працю для нашого часу. Його робота і робота тих, хто виступить у дусі та силі Ілії, щоби пробудити народ від байдужості, багато в чому схожі. Христос має прийти вдруге, щоб судити світ по правді.
Вісники Божі несуть останню вістку перестороги світові, повинні приготувати шлях для другого приходу Христа, як Іван приготував шлях для його першого приходу. Якщо Царство Небесне здобувалося силою за днів Івана, то здобувається силою і нині. У наш час євангельські благословення отримуються тим же шляхом, що й тоді. Якщо форми й обряди були даремні в ті роки, то й сьогодні позбавлений сили вид благочестя теж даремний. У світі діють дві сили. З одного боку сатана, який кидає всі сили, щоби протистояти у впливу справи Божої. З іншого боку Бог, який діє через своїх слуг, щоб закликати грішників до покаяння. Хто переможе? Сатана, знаючи, що його час короткий, зійшовши з великою силою і діє через усілякі неправедні спокуси на тих, хто близький до загибелі. Він вдається до всіх наявних у нього засобів, аби перешкодити душам вийти до світла правди. Перемоги, які ми отримаємо над собою та гріхом, здобуваються на шкоду ворогові, і він не дозволить нам користуватися благословеннями Божими, не доклавши рішучих зусиль, щоби перешкодити нам досягнути цієї вершини. Але ми маємо знати, диявол переможений ворог. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб сьогодні Бог дав нам мудрості, беручи приклад із цього біблійного героя, ми були такими самими наполегливими, рішучими, щоб здобути перемогу. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини ми об'єдналися, щоби дякувати, Господи, Тобі, бо Ти продовжив наш вік і дав ще нам сили і здоров'я, і ми сьогодні серед живих могли чути Твій голос через Твоє Слово. Ти дав нам сьогодні приклад одного із біблійних героїв, найбільшого із пророків. Ми дякуємо Тобі за цей приклад життя. Дай нам мудрості унаслідувати їх, щоби, дивлячись на цих наставників, ми йшли дорогою за Тобою, Ісусе. Ми сьогодні в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких. І ми продовжуємо Тебе просити миру і благословення для нашого краю та для нашої країни. Ми продовжуємо просити в Тебе, Господи, захисту для кожного, хто захищає істину і на духовному фронті, хто відкриває Святе Письмо і хто захищає свою землю, свою батьківщину.
Господи, Ти поблагослови, Ти завжди стоїш на стороні правди. Тому нехай через наше життя, через Твою правду, увтілену в наше життя, буде прославлене і звеличене Твоє святе ім'я, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Інколи, читаючи просто якусь повість, роман чи що інше, а сьогодні ми звернули увагу на біблійного героя, і ми, дивлячись на того чи іншого героя, думаємо собі, ой, і я точно так би діяв у тій ситуації. Дорогі мої, але життя ставить перед нами наші ситуації. Як ми сьогодні поведемося? Що ми зробимо з тим, що ми почули? Чи відкриємо ми своє серце для Господа, чи ні? Це вже вибір за нами. Але ми маємо пам'ятати, що перемога на стороні Христа. Він переміг диявола. Диявола, якому так мало залишилося, але він робить сьогодні все можливе, щоби звести народ. Тож сьогодні, коли ви чуєте голос Божий, нехай серце ваше стане сприятливим. Прийміть істину Божу, прийміть живу віру, діючу любов'ю. Будьте послідовниками Ісуса тут, щоб в той день, коли Він прийде, міг сказати вам: увійдіть, благословені, у радість мого Батька. Нехай ця надія супроводжує нас на протязі цього дня. До побачення.